Говорити про Голодомор потрібно. Отож, напередодні Дня вшанування пам'яті жертв Голодомору в ліцеї номер 2 був проведений урок «Пам'ятаємо, не пробачимо». Вчитель розповіла семикласникам про страшний голод 32-33 років, що причиною його стало свободолюбство українського народу, який завжди прагнув незалежності. І щоб зламати цей спротив, росіяни створили штучний голодомор. Діти дивились уривки з документального фільму, в якому свідки тих часів розповідали про незліченні жахи, внаслідок чого було знищено близько 7 мільйонів українців. Вчитель провела паралель з сьогоднішнім днем, адже цього року ми вдруге вшановуємо жертв сталінського геноциду в умовах повномасштабної війни, яка супроводжується геноцидними діями Росії проти українців. Відчувалось, що діти з великою зацікавленістю сприймали цей матеріал. Розуміючи, що ніс з собою голодомор, діти доповнили картину «Це терор, біль, сльози, розпач і безнадія».
Влад, скажи, будь ласка, чи торкнулося твоєї душі те, що ти сьогодні почув на уроці?
Так, я сьогодні побачив жахіття, яке пережили наші близькі, наші пращури, які прожили цей голодомор. Це дійсно не можна ні простити, ні забути.
Українці – це незламний народ. Вони не хотіли коритися тоді і зараз.
А ще діти зрозуміли, що особливе ставлення українців до хлібу своїм корінням сягає тих років, коли слово «хліб» і «життя» були синонімами. Отож з великою повагою до хлібу діти зробили сніп з колосків цінностей. Далі хвилиною мовчання вшанували пам'ять всіх жертв Голодомору.
Потрібно особливо згадувати ці найважчі роки 32-33 року. Да? Ми повинні виховувати патріотизм, тобто зробити хроніку подій, яка висвітлюється на протязі 32-33 років, і виховувати об'єктивне ставлення дітей до цінностей, які ми маємо.
І якщо важкі часи вирощують сильних людей, то саме такою буде незалежна українська нація, яка нічого не забуде, нічого не пробачить, вистоїть і переможе. Тамара Шарапанівська, Ілля Биюль, телекомпанія КЕТ.